Та сама Надя Литвин, десь вона звідти, з Черкащини, пише багато, написала про хрещення вірша. «За мить до хрещення». Я вже за мить до хрещення стою, дивлюсь Творцю в блакитно-сині очі, йому відкривши душу я свою, приймаю волю Спасову охоче. Бо найсвятіша Господа тропа, котра веде у світлу вічність чисту. Пробач, Христе, я знов спіткнувся, впав, проходячи шляхом життя тернистим. Хода була невпевнена, хитка, кудись вела життєвим лабіринтом, ти жоден раз від мене не тікав, коли торкався я гріховних ритвин. Ти ліхтарем надійним був мені, був місяцем вночі, щоденно сонцем, проводив поряд безліч стільки днів, пробуджував з дрімоти душу сонну. І ось тепер скажу: Христе, я твій, прийми мене в твою Господню церкву. Палає серце полум'ям надій, підґрунтя під ногами твердне, твердне. Основа ніг моїх то, Спасе, ти, земне життя мінке, то дощ, то злива. Допоможи, щоб гідно шлях пройти, правдиво, чесно, вірно і справедливо.